І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає собака Корбена. <laughs> Чудовий нік. На К-91, карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Бачили ми нашого героя під ніком Собака Корбена, як він грав на Гріль 15, так? Там він дуже крутезно зіграв на карті Редшер, по-моєму. Так, якщо я не помиляюсь. Поправляйте в коментарях. Дуже класно зіграв. Побачимо, як він грає тепер на СТшці. Це в нас що за СТшка? Мені завжди, до речі, цікаво, коли грають на СТшках і на ЛТшках саме на Старій Гавані, бо я вам розповідав чудові та цікаві історії, що я не дуже вмію грати. Я не те, що вона не полюбляю я цю карту, а просто я не вмію на ній грати. Так? <laughs> Не вмію, що тяжами, просто їду там за тяжами кудись. Її перероблювали вже декілька разів. А ось на СТшках точно я не вмію грати. Отже, буде цікаво. І цікава СТшка сама по собі. Я її не прокачував. Це у нас СТшка СРСР 10 рівня. Я що знаю про неї? Що, опа, о, приїхав. Дуель на дуель з перших хвилин. Чудово. А я бачу, що з перших хвилин, поки я розповідаю, чудово, але я ще дорозповідаю. То у нас уже просадка по танкам величезна йде. Дуже швидко якось. Тут дуже в наглючу так проїхали. Ну, і в нас тут сили невеликі, до речі. І в нас тут такий цікавий бій. 4 ЛТшки в бою, так, в команді. <laughs> ПТшок купа. І по дві СТшки. Оце розклад. Цікаво, я такого ще не бачив, до речі. Бо, ну, різне бачив, а такого ще не бачив. Отже, що я знаю по цьому танку, по цій СТшці? Я її не прокачував тому, що в неї заднє розположення башти, експертні експерти. А ну напишіть, ну, яка перевага чи недолік в тому, що... І навіщо заднє розположення башти? Я цього не розумію, якщо чесно, <laughs> що воно дає. Так? Це по-перше. А по-друге, я знаю, яка перевага цього танку, що в нього дуже пробивна гармата. На СТшці, так, у нас, дивіться, підкаліберні снаряди, пробиття 276. Це чудово, це супер чудово. От просто можна на підкаліберах, не можна навіть не заряджати комуляки, да. Ну там пару залишити на всяк випадок, якщо там десь від башти хтось буде грати. А так, ну, можна фармити на ньому, я так розумію, на цій стежці. Отже, експертні експерти, моє таке прохання до вас, напишіть, що ви думаєте про заднє розположення башти, і напишіть, для чого заднє розположення башти.
Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, розповів уже нарешті чудові та цікаві історії, наш герой починає вже тягнути бій, тому що у нас була просадка по танкам величезна, ну вже не дуже величезна. Так, приїхав знову цей, от він хотів з самого початку бою дуельну дуель, і він знову приїхав. У нас перезарядка, дивіться, як з кулемет. Оце гармата. Чудово. Ну як з кулемета? Ну чудова перезарядка, правда? От 140-го, от, по-моєму, теж така перезарядка. Але тут пробиття, оце шикарно, в принципі. Приїхав він знову, хотів дуельну дуель, отримав її, поїхав собі в гараж, і ми тут починаємо далі вихлопушувати. Три вороги вихлопушено вже <laughs> з старої гавані. 2760 настріляно, 2160 натанковано. Це, до речі, був бій на лінії Маннергейма на об'єкті 140, і один з підписників написав, що СТшки вони не повинні танкувати. Ну, вони не можуть танкувати. Це ж СТшки, це ж не важкі танки, так? Не сильно броньовані, ну, я так розумію, він мав на увазі. Але ж бачимо, що танкує, є СТшки різного класу і різного плану на бій, так? Оце в нас СТшка, я так розумію, штурмова. А є СТшки снайперські, так? Є універсальні СТшки. Оце, ну, це я вам пояснюю. Так, чому я розповідаю, що вона танкує чи не танкує. Це ж танкує, бачите, вже 2160 натанковано. Башта дуже броньована, корпус так собі броньований, але низький силует, так, і я думаю, що просто за рахунок того, що рикошетний. Я думаю, що можна і ромбом танкувати. Вирівняла команда бій за рахунок нашого героя, так, ну, в більшості за рахунок нашого героя, тому що 4 вже прихлопушив. Там бачимо ФВХ наша двох прихлопушила і Яга Є100. Чудово, поїдемо, допоможемо зараз. Вже знітились суперники. Вони чомусь так агресивно тут поїхали ЛТшки, ну ЛТшок багато було. Так, було. <laughs> Поїхали, будемо зараз вихлопушувати. І вихлопушування у нас, ну, чудово в цьому бою виходить. З таким пробиттям, ну, вже комуляків заряджені, бо це ж все ж таки сильно броньована бабаха. Головне, щоб вона зараз не кинула, тому що, ну, фугасом він по-любому проб'є. 44 КП, все. Ми його по КД як розібрали. Ви помітили, яке тут КД? Це просто щось неймовірне. І я бачу, що точність, влучність чудова. І я бачу, що зведення чудове. Переваги. Це я переваги перераховую. Чому я не прокачував? Тому що заднє розположення башти. Мені не подобається, некомфортно. Хоча я так дивлюся, що вже, ну, в принципі, можна так цей недолік знівелювати за рахунок того, що в нас маневреність, башта обертається швидко, точність, влучність та пробиття. От пробиття — це шикарно. А скільки на комуляках пробиття?
330. Ну, це нормально. Чудово. Ну що, перевага вже в нас, тому що одна ПТХ залишилась у суперників, так, Хорі 3, і дві артилерії. Одна бабаха артилерія, інша нахлопушувальна артилерія. <laughs> Верніше, по КД нахлопушувальна. Ну, як вони об'єднаються? Ну, напевно, що вони всі зашкірились там аж в куточок. Чомусь мені таке враження. О, я думав, що по нашому герою стріляє. <laughs> 5248 настріляно. 5 ворогів знищено. Ще є два вороги. Ну, я думаю, що воїн тут буде. Незрозуміло. Де вони зашкірились там. А, Єсоти маякує, що там десь зашкірився. Може бути. А Хорі все ж таки в кутку зашкірився. У нього там з ягою, ну це такі схожі петехи, у нього з ягою буде там дуель на дуель. 6 ворогів, воїн достойніший. А в яги немає ХП зовсім, треба швиденько допомогти. Братіш, тримайся, тримайся. Щось якийсь там нік у нього такий. Масутацу Йоама. О-о-о-о-о. Ну, у нашого героя теж чудовий нік, так? Це з фільму «П'ятий елемент», так? Корбен Даглас там був такий. А то його собака така є. Напевно. Ну, там в нього кіт був, до речі. Та я на цьому наголошував, коли наш герой надіслав реплей на грилю. А довго вони Ну, все, він відстрілявся, я думаю, треба вже його знешкоджувати. Там в лоб повинен його пробивати. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.